Ватрою. Представлю вам одразу зараз склад команд. Зараз поки з м'ячем колективів. Постріл, удар! І вдається все-таки нам зберегти. Далі продовжують діяти гравці. І зараз може бути небезпечно удар! Саме створювали тиск на ворота суперника, але нічого поки що не вдається. Зараз перехоплення виконання Ватри. І може бути небезпечно, але переграти голкіпер. Боротьба точиться між двома представниками нижчого ешелону турнірної таблиці цього розіграшу аматорської ліги друзів. Зараз може бути небезпечно удар! Але Гроза ще має можливість. Ну і щодо Ватри, Ватра не набрала поки що жодних залікових пунктів офіційно. Перехоплення, Ватра з м'ячем, Ватра. Зараз вони вибігають в цю контратаку. Удар! Але починають свою атаку. Ватра з м'ячем. Зараз і удар Львівської Грози зараз. Гол! Відзначаються зараз відкриттям рахунку. Гравці Грози ведуть цьому рахунку. Протистояння, удар і гол! Відповідає взяттям воріт Вітик Юрій. І 1-1. Так є. Так. Все ще зараз боротьба точиться виконання гравців Ватри. Ватра з ударом зараз вже не поспішаючи діє з м'ячем. Але потрібно все-таки додати, оскільки рахунок зараз нічийний, удар, гол! Дубанич Денис відзначається, і саме він зараз виводить.
Але печінка і нирки, прикинь. Ви бачите, зайшли хату ломили. Сусід.
Що? Ну потім скажу. Зараз удар! І у нас З м'ячем. Передача вперед. І перехоплення. Гравці Грози. Зараз віч-навіч виходить гравець. І удар, стійка! Добивання і удар, гол! Зараз Співак Олег відзначає.
Включай, включай, зелений.
Ватра. Ватрі вдається зараз прийняти цей м'яч і несуться в атаку. Удар по воротах. Парирує Жарков Олександр. Зараз діють гравці. Зараз може бути небезпечно. Удар по воротах! Гравців колективу. І несуться зараз в атаку гравці саме колективом акції. Забирають. Вдається відібрати цей м'яч гравцям Львівської Грози. Передача. Ще одна передача все-таки була можливість завдавати удару. Удар! Стійка! Удар по воротах і це взяття воріт.
17-й.
Відзначається 17-й номер в складі гравці Ватри з м'ячем.
Прошу зафіксувати.
Передача. Зараз далі діє з м'ячем. Удар по воротах! Як же? Далі з м'ячем. Може бути небезпечно. Простріл. Далі готується все-таки до нанесення удару. Все-таки не знаходять поки що ще як найкращої нагоди. Удар! Але... Ватра з м'ячем. Передача! Не доходить зараз ця передача до кінця до свого адресата. І Львівська Гроза в атаці удар! Вдає для того, щоб саме створювати атаки. Можливо, і навіть вдасться відновити інтригу в цьому поєдинку. Передача може бути небезпечна. Удар! І гол! Вдається все-таки зараз 10. Вдалося нівелювати гравцям саме колективу гостей. Передача, Львівська Гроза в атаці. Може бути небезпечно удар, але Ігор. Ведення на правий фланг. Спробував все-таки віддати цю передачу на Дубанича, але з таким рахунком завершиться у нас поєдинок, друзі. Я дякую, що ви були з нами. Побачимось і мирного, гарного вечора.